Добрий день, це «Громадський контроль». І сьогодні ми продовжуємо розповідати про можливі приховані статки та декларації депутатів Дніпровської міської ради. Зокрема, сьогодні поговоримо про Олену Іонесян, представницю забороненої партії О П З Ж та по сумісництву заступницю департаменту, так званого департаменту піару Дніпровської міської ради. Поговоримо про це разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Вітаю.
Мене звуть Купрієнко Олександр, ми будемо розпочинати. Друзі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал, якщо ще не підписалися. Ми будемо розпочинати. Денис, Олена Іонесян ще з дві тисячі десятого року була представницею партії регіонів, тобто проросійські погляди в неї достатньо давно. Але от ще в дві тисячі сімнадцятому році її чомусь або не чомусь взяли до Дніпровської міської ради працювати вже при Борисі Філатові. Можеш взагалі розказати про неї, її політичний шлях і чим вона зараз займається в Дніпровській міській раді?
Ну, дивись, ми обрали цю очільницю, тому що фактично кожного року її родина купує квартиру або дім, при цьому вони е, разом з чоловіком більшість часу працюють на е, органах місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про Олену, тобто те, що вона була там депутатом партії регіонів, е, також вона була тісно пов'язана з Олександром Сидоренком. Минуле відео йому присвячується, згори посилання є там про його статки на двадцять чотири з половиною мільйони, які викрали НАЗК, і незрозуміло, як отримувалося. Так ось він його, її підтягував, тобто вона вже, здається, там вісім або більше років працює в міській раді Дніпра. Олена є заступником директора департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Тобто, фактично, те, що розповідали там, що витрати на піар, то, можливо, вона до них безпосередньо долучена, тому що посада зобов'язує, скажімо так. І те, що вона працювала з Сидоренко, тобто Сидоренко ось певні статки, те, що я сказав, є, а зараз ми розповімо про неї, і, відповідно, в неї, те, що я сказав, кожного року по квартирці або по іншій нерухомості.
Угу.
Тобто, якщо йти раніше, то ми знімали про неї відео, ми розповідали про неї в соціальних мережах, і раніше в неї було прізвище Куян, а потім, що ми сказали, я сказав, що схоже, що вона приховує чоловіка, і вона там швиденько поміняла прізвище на Іонесян.
Угу. Ага. Тобто вона вже була одружена, але не змінювала прізвище до певного моменту, а потім якийсь був розголос, і вона його змінила, да?
Ну, вона точно проживала в одній, е, в, в одному домі разом з людиною, і кожний, е, кожен декларував по півдома.
Угу. Ага.
Така, ну, ми до цього дійдемо. І ось останні мінімум п'ять років вона обиралася від О П З Ж, балотувався від О П З Ж, якщо не помиляюся, її чоловік.
Угу.
Ну, ось така сімейна традиція. Відповідно, якщо в нас за інформаційну політику міської ради відповідають люди, які обиралися від О П З Ж, Ну, в мене виникає питання до міської ради.
Ну, це правда, це ж департамент, це не ми думаємо, що він відповідає, він по факту проводить та й підконтрольні йому комунальні підприємства всі ну, тендери, які пов'язані там з просуванням в мережах у, у, усіляких інформації про Дніпровську міську раду. Да, тобто це фактаж.
Ну і те, що ми казали минулого разу, треба нагадати, що правоохоронці заявляли, що ось на умовному піарі завищення становить тридцять чотири мільйони гривень. Тобто, можливо, через це ось зараз ми будемо казати про багатостатків.
Так, за, за три роки, там, здається, да, три-чотири мільйони гривень нарахували. Денис, ну що, ти, ти вже почав розповідати про її певні статки. Ну і, до речі, щодо чоловіка, він же ж також працює вже до, теж достатньо давно директором різних ка пе, до речі, також з дві тисячі дванадцятого року розпочинав і продовжував, да, от вже до дві тисячі двадцять п'ятого. Так от, що у неї по статкам та, напевно, по, по, по статкам чоловіка, тому що він насправді теж держслужбовець, ну, місцевого самоврядування, скажімо так.
Швиденько пробіжимось по а, всьому руху нерухомості. вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого Олена купує квартирку на п'ятдесят три квадрати на вулиці Шнеєрсона, тобто за сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Це е, десь е, дві, е, дві, два, два тисячі доларів за квадрат. Тобто ринкові, те, що ми знаємо, там було десь півтора мільйона. Тобто, ну так, в п'ятнадцять разів майже занизила вартість. Йдемо далі. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, те, що я казав. Купується будинок двісті двадцять шість квадратів по витягу. Але чомусь а, вона і її чоловік декларують по сто тринадцять квадратів. І потім це не виправляється. Можливо, реєстр знову глючить і так далі. Але інше, інше цікаве. Тобто цей будинок двісті двадцять шість квадратів на вулиці Промислової купується за дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Тобто це там чотири тисячі двісті за квадрат. Тобто, ну, сто п'ятдесят доларів за квадрат, ну я таких цін ніколи не бачив.
Ні, ну це...
Це десь в три рази менше ринку. Йдемо далі. дві тисячі двадцятий рік. Квартира купує її чоловік Артем, сорок вісім і чотири квадрати за сто сорок п'ять тисяч гривень на набережній Перемозі. Тобто це за один квадратний метр три тисячі гривень.
Клас.
Везе, розумієш?
Клас.
Тобто, ну, такі ціни в Дніпрі, бомба.
За три тисячі гривень, навіть при курсі двадцять п'ять, це дуже круто.
Там я не кажу, що там, на нашу точку зору, там не вистачало певні статок. Зараз доходимо до, до, до двадцять першого року.
Угу.
Я нагадаю, що коли почина-, почалося повномасштабне вторгнення, то там не декларувалося, і тут ми бачимо цікавенько. Тобто Артем, її чоловік, купує нежитлове приміщення дев'яносто три квадрати на вулиці Мандриківській, сто тридцять чотири за чотириста шістдесят одну тисячу гривень. Це біля сімнадцяти тисяч доларів, це сто вісімдесят доларів за квадрат, якщо не, я не помиляюся.
Угу.
Ну, на ринку ми бачимо десь сімсот двадцять, тобто це в чотири рази більше.
Чотири рази більше.
Можливо, знову щось ми не так дивимося, знаєте, тобто знову е, черговому, черговій родині депутата дуже везе. Що далі відбувається е, в цьому двадцять першому році? Це, е, її чоловік купує е, Mazda ес ікс дві тисячі двадцятого року за п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу.
І е, спочатку він не зазначає вартість, але потім е, е, в декларації можна побачити. Subaru Forester дві тисячі двадцять першого року, мабуть, з салону, за майже один і два мільйони гривень. Тобто, для розуміння, якщо подивитися е, статки і заощадження, тобто, якщо заощадження, то там заощадження не змінювалося. А ось доходів, ну, якось не виходило навіть на там одну автівку.
Ну да, там же, ну, з доходів я там десь теж дивився, десь вона там тисяч чотириста заробляє десь в рік. Ну це зараз.
Ну, ні, при-, приблизно там чотириста-п'ятсот тисяч гривень родина заробляла більшість років.
Можливо, раніше було менше. Да. Угу.
Тобто, ну, ми ж розуміємо, двадцять перший рік, і тут ось так ось виходить.
Угу.
Тобто, ну, тепер переходимо в двадцять другий рік.
Так.
п'ятого десятого дві тисячі двадцять другого року Олена купує на Закарпатті, в Ужгороді, квартиру площею п'ятдесят три і вісім квадратних метрів за дев'яносто тисяч гривень.
Угу. Клас.
дев'яносто тисяч гривень квартира в Ужгороді.
Це вже курс був десь по тридцять шість, ну реальний, офіційний там ще був, може був менше, може вже і був.
Ну, це п'ятдесят доларів за квадрат.
Ага.
п'ятдесят доларів, там сорок сім, якщо точно. А, ну, а, по моїй інформації, а, зараз на екрані можна побачити там цей будинок, десь шістсот п'ятдесят ринок доларів. Ну, так, десять плюс разів. Тобто,
Ні, ну да, ціни на Закарпатті виросли просто отак от. Під час повномасштабного вторгнення вони не можуть стільки коштувати. Це, ну да, осінь.
ну, це осінь двадцять другого вже. Це ж, це, ну, ми ж розуміємо, скільки там, а, все було, і, відповідно, ну, таки, та, так, такого ми не бачили. Ну, йдемо, ну, тобто, там є ще певні неточності, тобто тут ми не будемо в, у, у, усе входити.
Угу.
Тепер двадцять третій рік. А, Артем купує на вул-, вулиці Полігонна вісімнадцять, е, квартирку тридцять вісім квадратів, приблизно один і три мільйони гривень. Можливо, приблизно до, до ринкової, можливо, трошки занижена. Не будемо входити.
Угу.
Але звідкись кошти знову є. Чи, вже який там рік. Там щось вони продають, але небагато. двадцять четвертий рік. Артем купує квартиру знову ж в Закарпатській ож-, е, е, області, в Ужгородському районі на сімдесят чотири з половиною квадратних метри за трошки більше мільйона гривень. Це приблизно триста п'ятдесят три долари за квадрат.
Ну, ми на ринку бачимо ціни десь в три з половиною раз, рази вище.
Угу.
Можливо, ми не туди знову дивимося, знаєш, як якось ось виходить. Ну, якщо виходимо в двадцять п'ятий рік, то, схоже, вони частину нерухомості продали, але ось двадцять дев'ятого нуль четвертого там з'являється земельна ділянка, якщо я не помиляюся, в декларації це, це ще немає, і будиночок на сто вісімнадцять квадратів на, на вулиці Кіноспортивна. Можливо, знову ж, ми десь помиляємося, але ось коли посадовці так швиденько купують нерухомість, в мене виникає питання, а як їм вдається так низько купувати? Просто а, я...
І достатньо в гарному темпі, ну, тобто, так перелічуєш, тобто рік за року постійно щось купується.
Да, тобто весь цей час, якщо не помиляюсь, Олена була заступником директора департаменту. У вісімнадцятому році е, е, її чоловік працював в парку ка пе по парку Шевченка, з двадцять першого по двадцять четвертий рік в ка пе «Оздоровлення та відпочинок». Тобто і там трошки останні роки ще ФОПом додатково десь заробіток. Але те, що ми бачимо, таких статків і, ну, навіть за заниженими вартостями там не виходило купувати.
Ну, зрозуміло. Ну, тобто є багато, ну, певна кількість, да, нерухомості, авто, і ну, там дуже багато з цього, цього купувалося, ну, за достатньо заниженими цінами, принаймні те, що можна подивитися на ринку у відкритому доступі. Да. Звідки бралися гроші, невідомо, е, якщо дійсно фіктивно занижувалися ціни, або були просто постійно лотереї щастя, коли ти заходиш на O L X, а там хопа і щось таке класне, да, <laughs> попадається, і воно постійно. Чи на O L X, чи, можливо, якщо це новеньке було, то сал, щось з салону, знижки якісь.
Ну, можливо, коли в тебе є посвідчення депутата, то, то тобі автоматично в чотири рази знижують ціни, я не знаю.
Ага.
Е, ну, тут питання в тому, що а, міська рада ніяк не реагує.
Ну, теж варіант.
Тобто на ці аспекти, що вона ось так купує активно а, нерухомість, її родина.
Угу.
Ну, всіх все влаштовує. Знову ж таки, ну.
Да, до речі, це ж ка пе «Оздоровлення і відпочинок», де працює її чоловік, воно ж підпорядковується якраз тако, також цьому ж департаменту, де вона заступниця. Не знаю, чи є це прямим конфліктом інтересів по закону, бо, можливо, не є, ти не знаєш, до, до речі.
Ну, він там не працює, якщо не помиляюсь, він там не працює директором, або, можливо, я не все знаю, тому тут складно.
Ага. А, тоді окей. Окей, тоді окей. Окей. Зро- зрозуміло. Денис, скажи, от, отже, виходячи з цього, чи може бути якесь притягнення до відповідальності Олени Іонесян, чи можуть принаймні бути, якщо не притягнення до відповідальності, то хоча б якісь розслідування щодо цього, і чи, можливо, громадський контроль може якось цьому посприяти, чи принаймні прослідкувати?
Ну, дивись, НАЗК це може перевірити і зафіксувати.
Угу.
Тобто ми надсилали на НАЗК ці, ці аспекти. Інші правоохоронці так само можуть все це дослідити при бажанні. Поки що такого бажання в них я не бачив.
Угу.
Але, ну, типу, на мою точку зору, тобто те, що я сказав, що коли на висвітленій діяльності правоохоронці кажуть, що завищені ціни були на тридцять чотири мільйони і відкрите провадження, а тут у нас якісь статочки, і це я ще не казав там про її знайомих і друзів, які, можливо, також дотичні. Ми не будемо всю парадигму входити, працюємо тільки по декларації, але, можливо, там, ну, ще є, ну, такий перелічок, те, що ми бачили, що, можливо, ще там оформлена частина квартир.
Угу. Ага. На якихось знайомих, да, як ти кажеш.
Да, тобто ми не можемо стверджувати, хай правоохоронці перевіряють.
Угу.
Тобто зараз правоохоронці мають активно діяти. Якщо в людей є додаткова інформація, надсилайте нам або напряму в НАЗК, ми передамо, якщо ви прислали нам, якщо надійшли в НАЗК, вони можуть врахувати.
А, Денис, скажи, будь ласка, я знаю, що досліджував громадський контроль інших представників від О П З Ж забороненої партії зараз. Що ти можеш про них розказати, кого досліджували і що можна про них сказати?
Ну, дивись, дуже коротко. Тобто НАЗК перевірило декларації ще двох депутатів Дніпровської міської ради від О П З Ж.
Угу.
Це Михайло Глікман і Олена Степанян.
Угу.
Що НАЗК зафіксувала у Михайла Глікмана? Він також працює в комунальному підприємстві і депутат від обраний від О П З Ж. Е, Недостовірні дані в декларації на один і шість мільйони гривень. І каже, що там була купа переказів дивних. Загалом, типу, на сімсот тисяч гривень банківські перерахунки і від невстановлених осіб ще двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Тобто там майже мільйончик та просто капнув.
Угу.
Від кого і як, не дуже зрозуміло. Ну і те, що там ще зазначено, що не задекларував два об'єкти нерухомості, які орендує його дружина. При цьому, якщо не помиляюся, цю одну з нерухомостей дружина орендує в департаменті по роботі з активом Дніпровської міської ради. Ну, не знав. І те ж саме, тобто він вирішив не декларувати неповнолітню дочку, і що вона орендує нерухомість в Німеччині. Ну, а те, що я казав, там занижені вартості, те, що там а, у а, Іонесян були дивні ціни на автівки, то ось Михайло купив Теслу третю за шістдесят дві тисячі гривень.
Угу.
НАЗК каже, що ринкова ціна дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Та я думаю, будь-хто може зайти подивитися, скільки воно коштує. <laughs> Ну, Якщо за шістдесят дві тисячі гривень навіть зараз знайде, то це буде джекпот.
Там трошки ось на на екрані також можна побачити його відрядження, хоча він працює в комунальному підприємстві і в іншому депутатській комісії по-іншому. Він чомусь ось їздив з двадцять восьмого нуль четвертого двадцять третього по п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять третього в Австрію і Чехію для участі в перемовинах стосовно пошкоджених об'єктів, і там через рік ще раз їздив до Прагу по діловим зустрічам. Ну, можливо, ось, ось ті то, місячні відрядження там потрібні ось і так далі. Я не зможу стверджувати. Ну і є ще одна депутатша від О П З Ж Олена Степанян. НАЗК каже, що там на три з половиною мільйони невідповідності. І, але там складний аспект, наскільки мені відомо, там складне розлучення, і тому там вона не все, не, не все задекларувала. Там немає в декларації Б М В шістсот сорок автівки, скільки він отримав грошей від Дніпрогазу і так далі. Але, ну, наскільки мені відомо, зараз Олена Степанян проживає в С Ш А. Це окремо можна досліджувати, чому ось вирішила поїхати, але ось така картина. Тобто тут в двох випадках НАЗК вже встановила. Далі, якщо захочуть якісь правоохоронці щось довести, подивимося. Але така картина. І, можливо, по Іонесян теж буде встановлено НАЗК або іншими органами такі аспекти. А якщо не буде, то хай люди перед виборами або після виборів думають, хто за кого голосує, і розповідають своїм знайомим такі аспекти, ну, щасливого життя певної касти депутатів.
Ну да, тим більше вони люблять змінювати партії, тому якщо вони були в О П З Ж, можуть бути вже і в іншій партії, та й взагалі зазвичай вони голосують разом з більшістю, яка є зараз в міській раді, да, більшістю Бориса Філатова, тому це також треба розуміти. Дякую тобі, Денис, дякую за такі дослідження ґрунтовні.
Дякую.
Друзі, дякуємо вам, що додивилися. Обов'язково, знову ж таки, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякуємо вам і до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.